Доброго дня, шановні! Ось достала свій перчик. Це шоколадний і ще якийсь. З кутика з теплиці. І вирішила, що їхній сезон закінчився. Ну ось з цього чотири перчинки. Ось вони. Гарненькі, ну, але вже теж хтось його відвідав. Ось там дирочка, дірочка. Ось. О, а цей трошки кращий. Тут дві перчинки. Теж на одному. Ось шоколадний. На одному 5, а на другому 3. Ось перчинки гарні. Ось. Отакі. На витягнуту руку, ну от, на долонці. От. Думаю, що смачні. Зараз попробуємо. Духмяні. Дуже смачні. Ну і вже підуть по призначенню. Ну, нічого, я, так, як кажуть, висновок зробити, що це добре. Зараз подивлюсь ще. Ось цей перчик теж взяла з кутика. Уже положила їм сюди бутилочку, щоб трошки поливала. Такий капельний. Ось. А, це той довгий, так. Бачите? Ось. Це теж стиглі обірву, а зелені хай ще трошки побавляться. І ось оцей такий довгенький. Це теж солодкий, це або банановий, от, або якісь з Італії сестра вислала, то теж, бачите, довгенький такий гриль, гриль, гриль. От. Так що ось оці вже теж підріжу. І ще одне відро. І ось цю красоту. Це взагалі великани. Оце я зірву.